Повзункові перегони. У Чернівцях пройшли змагання для наймолодших. 12 діток із батьками зібрались у приміщенні СОС «Дитячі містечка». Нині малюки змагаються у перших перегонах.
Там интересно.
Даніель Лазар ще не навчився ходити, але вже впевнено повзає. Мама хлопчика розповідає, намагалась подарувати дитині унікальні емоції.
Повзає, правда, по-своєму, по ведмежачу, по мавпячому. От ми вирішили прийняти участь. Хотілося б дати дитині якісь емоції, щось, щоб запам'яталося щось для мене, щоб особисто запам'яталося.
На власному прикладі показує, як правильно і швидко повзти Дар'я Гушуляк. Дівчина розповідає, емоції зашкалюють, тому з радістю повторила б такий досвід у майбутньому.
Ну, по-перше, це комунікація, тому що дитина бачить інших дітей, вона спілкується з іншими дітьми. По-друге, це емоції позитивні, це дуже важливо теж для дітей. А для батьків так тим більше, якщо дитина щаслива, то й мама щаслива.
Подібний захід відбувається у Чернівцях вперше, розповідає Анна Бабенко.
Сьогодні ми святкуємо День захисту дітей, 1 червня, і для нас важливо пам'ятати, що 1 червня – це не лише про дитячі розваги, але і про захист прав дітей, про те, що діти – це маленькі люди, вони мають право на свою власну думку, мають право голосу, мають право жити у безпечному, сприятливому середовищі для них.
Для усіх учасників перегонів підготували подарунки, сертифікати та іграшки. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.